І отой підхід наший, та там все якось буде, все зійде, оце авось. Особливо, коли виступає Стефанішина або Кулеба, мене це просто шокує. Це страшна безвідповідальність. Європейські лідери в той час, коли Зеленський двічі умудрився посваритися з Орбаном за 2 тижні, європейські лідери, згадайте, Шарль Мішель припиняє свій візит до Китаю, неймовірно важливий візит для Європейського Союзу. Перший успішний візит європейських організацій до Китаю. До того вони всі були провальними. Згадайте Урсулу фон дер Ляєн півроку тому. І він припиняє перший візит, тому що треба рятувати ситуацію з підтримкою України. Бачите, яка там була підтримка, який там був рівень. На превеликий жаль, у нас просто розуміння немає, і іноді робиться все як навмисно найгірше. Може, тому і не допустили Зеленського на засідання Європейської ради, що було просто безпрецедентним, і прямо сказали, що він не зіпсував ситуацію, знову поцапавшись з Орбаном. І Орбан тоді би, як амбітний і не зовсім адекватний політик, просто би проголосував проти України, і все.